З'явилася публікація американського телеканалу інформаційної компанії C N N про подію вчорашню в Одесі, коли росіяни запустили ракету у бік зустрічі, місця зустрічі президента Зеленського і прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса. Як пишуть американські журналісти, ця ракета вибухнула за пів кілометра, за п'ятсот метрів від безпосереднього місця перебування президента Зеленського та глави уряду Греції. За словами джерел C N N, супровід, який перевозив лідерів по Одесі, відчув на собі наслідки удару, і група побачила грибовидну, цитую, хмару диму внаслідок цього удару, тобто дуже близько від безпосереднього кортежу обох політичних лідерів вибухнула ця ракета. Зазначають також американські журналісти, що Зеленський часто здійснює такі ризиковані поїздки на лінію фронту. Одесу лінію фронту не назвеш, все ж таки море відділяє доволі суттєво від позиції російських окупантів от у Криму, зокрема в окупованому Криму, Одесу, місто Одеса. Однак те, що росіяни обстрілюють з Криму Одесу регулярно і запускають туди і дрони, і ракети, це відомо. В цьому випадку запущено було балістичну ракету, яка швидко дуже долетіла до Одеси, тому можна це порівняти із ризиками і на лінії фронту, куди президент України їздить регулярно. І якраз близькість цього удару до грецького прем'єр-міністра, до лідера держави-члена НАТО, на думку американських журналістів, підкреслює те, що Путін готовий абсолютно порушувати будь-які правила домовленості, гласні чи негласні, які панують в світі от у відносинах між державами, і підкреслює цей випадок також небезпеку таких візитів і потенційні глобальні наслідки конфлікту. Грецький прем'єр-міністр Міцотакіс розповів, що президент Зеленський якраз провів для нього екскурсію Одесою, і тоді вони почули сирени повітряної тривоги, але не встигли сховатися у безпечне місце, у, власне, якесь сховище, а почули дуже швидко, коли сідали у машини, сильний вибух. Незабаром після того, коли ми сідали в наші машини, ми почули сильний вибух. Думаю, що для нас це найкраще і найяскравіше нагадування про те, що відбувається в Україні. Справжня війна. Щодня йде війна, яка зачіпає не тільки фронт солдатів, але і наших невинних співгромадян, підкреслив грецький прем'єр-міністр Міцотакіс у спілкуванні з журналістами. І справді підкреслив, що для нього те, що сталося в Одесі, оцей вибух, ця атака, те, що він побачив в місті Одеса, це, звичайно, незабутній вражаючий досвід, який, очевидно, сприятиме тому, що Греція зараз Україну підтримуватиме ще більш, скажімо так, інтенсивно. Ми сподіваємося на те, що і в оборонній галузі також ця Підтримка проявиться. А відвідали, як ми бачили на кадрах, які щойно демонстрували, президент Зеленський і прем'єр Греції Міцотакіс, зокрема і той будинок в Одесі, в який влучив, влучив в ніч на друге березня російський шахед, і там загинуло дванадцятеро мешканців цього будинку, в тому числі також, на жаль, і діти.